Усім привіт! Дуже цікава тема інверторні зварки. Кожен стає перед питанням, що купити для домашнього користування або для роботи, там, зварювання автомобілів чи інших таких складних задач, чи більш простіших просто для дому. Так, по асортименту і по зварках, що я можу декілька слів сказати. Є, наприклад, така марка, як Сталь. Дешеві зварки, вони є, скажімо, не призначені на довгий час роботи. Достатньо їх використовувати не більше півгодини-годинку, тому що вони мають дуже примітивну систему охолодження і малі радіатори, які охолоджують елементи. Ось. Патончик. Рекомендую. Будь-який із патонів, він призначений для безперервного часу роботи на електрод той, скажімо, на ту потужність там, 160, який електродом можна варити цілий день. Якщо є, наприклад, навіть Еко 200, електродом четвіркою теж можна варити цілий день. Якісні і кабеля, якісні і зварки, важкі, хороша система охолодження, плюс до того робить Україна. Також є зварочка Кенди. Модельки дуже класні, плати захищені, вологозахищені, а також мають високий рівень КПД. Ще раз повторюся по поводу цих зварочок, що вони мають хороший захист, вологозахист. Вони плати заляті епоксидною смолою, і практично проблем з окисленням тут немає. І в сервіс попадають дуже рідко, і так же, як саме і Paton. Тепер бюджетніший варіант — це ДніпроМ. Є серія одноплатна, трьохплатна. Прості домашнього користування. Є також в них модельки більш такі потужніші, призначені на таку роботу більш тривалого призначення, там декілька годин на день. І також в них є потужніша серія від 150 ампер до 200, до 220 ампер. Теж в них є як дешевий сегмент, так і нормальний напівпрофесійний інструмент для серйозних людей, які будуть працювати і заробляти гроші. Також йде Kaisser. Kaisser — це є теж непогана марка. Мають як бюджет дешеву серію, так і, скажімо, напівпрофесійну. І також у них є одноплатні зварки і є трьохплатні.
Дуже рідко попадають в сервіс. З 10 одиниць може бути 2 на протязі року, що попадуть в сервіс з деяких причин. Рекомендую по цих марці брати більш таку серію, як NBS 250. Непогано вона працює і відгуки про них тільки хороші. Також є ДВТ. ДВТ також славиться тим, що вони їх виробляють з недешевих деталей, запчастин і також призначена на довгий час роботи. А є важка, також в ремонт попадає дуже рідко, з 10 одиниць одна, якщо на протязі року попадає, це дуже велика рідкість. І це також, напевно, з вини споживача, або десь падає, або десь проливається вода, волога або вода. Також є отакий Текман. Текман, як і плазморіз, також як і зварювальний апарат. Хороші, рідко ломляться. Робляться вони також так, щоб відпрацювала вона і гарантійний срок, і в принципі на майбутнє, щоб це залишався як непоганий інструмент. Vitals. Широкий асортимент зварок. Мають як і дешеву серію, так і професійну серію. Гарантія 3-5 років. В них також є як і плазморізи, півавтомати і все таке інше. Нова. Звичайна бюджетна зварка. Скажімо так, десь колись вдома щось підварити. Якщо її використовувати на напівпрофесійно по декілька годин на день, вони не витримують навантаження. В сервіс попадають з 10 одиниць приблизно 3-4 на рік на протязі одного року. Також на моєму каналі ви зайдете, побачите, розбираємо, дивимося, що всередині, по зварочках кожній із них. Хто розбирається, для кого цікаво, він також може переглянути інші відео, де знімаю захисну панель і можна поглянути, як кожна зварка всередині виглядає. Де зекономили, а де не зекономили. Пишіть коментарі, яку зварочку наступну треба буде розібрати, щоб поглянути, що всередині.